Колиска казок. Тетяна Безушко Граб. Диво від Миколая. Михайлик залишив на підвіконні лист Святому Миколаю і пішов спати. У довжелезному переліку був і новий смартфон, і конструктор Лего, і машинка на пульті. Та й ще багато чого. І коли Миколай за вікном лише почав журитись, де б йому дістати усі ці подарунки, Михайликова матуся вже підхопила лист, швидко підрахувала необхідну суму на калькуляторі та відклала у спеціальні конверти з позначкою «на подарунки». Миколаєві стало сумно від того, що на нього вже ніхто не покладав надії. Ох, старий, певно, став, якщо люди не вірять у мою силу. Ні в мою силу, ні в диво не вірять. Усе самі, усе за гроші. Зажурився і сів на лавку під вікном Михайликової хати. Ой, були вже такі часи, коли не вірили ні в Божу силу, ні у святих. Саме тоді створили нове супермодне свято Новий рік. Забули про мене старого, заборонили згадувати та вірити в диво. І пісень про мене не співали, і мене не чекали, і не викликали. Бідкався Миколай, зіпершись на дерев'яну патерицю. А ще зовсім недавно, якихось 100 років тому, маленькі дівчатка та хлопчики бажали чуда, а не коштовних дарунків. І я їм розносив, кому шматочок хлібчика під подушку, кому талант, кому здоров'я, нікого не оминав, усі хати обходив. Це вже батьки потім придумали різочку ставити і лякати, що подарунків не принесу. А я, хоч багато від людей бачив і зла, і забудькуватості, і невдячності, святий і добрий. Прощаю всім і диво по світу розношу. Бубонів собі під носа чудотворець. На дворі всю ніч лив дощ. Та святий Миколай ходив від хати до хати під вікна будинків. Дивився на сплячих діток, перехрещував їх, шепотів молитву та роздавав дарунки. Хворій Оксанці дав міцного здоров'я, Дмитрику – силу в руках для майбутнього чемпіонату з боксу, Софійці – силу голосу для співу, Ніночці знань із біології підкинув, а Віталику залишив на ганку маленьке кошеня.
Сів Миколай на околиці містечка і витрусив із рукава найбільше диво – рясний білий сніг. З вікон стали визирати дітлахи та, радіючи, гукати до своїх батьків.
Дивіться, Миколай приніс найсправжнісінький зимовий дарунок.
І святий потупцяв до лісу, додому, з вірою в те, що він все-таки щось може. Може створити диво для всіх.